Тож, продовжуємо. Подивіться, будь ласка, на екран. Це вислови про українців. Подумайте, коли ми можемо їх використовувати? Терпи, козаче, атаманом будеш. Коли так говорять? Так, про дуже а, витривалого хлопчика, так? Чи сяк, чи так, не боїться козак. Тут показано, що відважність, мужність козаків. З розумним будеш умним, а з дурним і сам будеш таким. Коли так говорять? Подумайте. А говорять так, коли а, треба подумати, з ким же ти будеш спілкуватися. Якщо будете а, з друзями, е, які розумні, гарні, а, то, відповідно, і ви будете тягнутися до них, так? Але якщо ви будете, а, з, ну, не в тому сенсі, що дурні люди, так, а в тому сенсі, що вони ем, будуть робити в гар... якісь негарні вчинки, наприклад, погані, так, то, відповідно, і ви будете ставати такими. Шануй батька та Бога, буде тобі всюди дорога. А от тут показано а, шанобливе ставлення, так, та любов до Бога, тобто а, причетність до певної релігії. Козакові море по коліна. А так, коли говорять, подумайте, говорять якраз тоді, а, коли людина нічого не боїться. Людей питай, а свій розум май. Отже, скільки а, думок не було, або порад від друзів чи знайомих, але треба вирішувати по-своєму. Козак з біди не заплаче. Про дуже сильну людину, так? Як ми до людей відносимося, так і люди до нас. Тут зрозуміло. А якими ж є українці? Подумайте, будь ласка, якими є українці? Запишіть асоціації в зошит. Поставте відео на паузу і запишіть. Я гадаю, що у багатьох з вас виникли ось такі асоціації: непоборні, мужні, рішучі, відверті, чарівні, вродливі, найкращі, роботящі, творчі, щирі, красиві, здібні, міцні, дужі, мускулисті, хоробрі, сильні, мудрі, кмітливі, талановиті, креативні, ну а найголовніше, що українці незламні.
Якщо у вас буде бажання, то ви можете а, виконати руханку. Дуже цікава фізкульт-хвилинка «Ми українці». Покликання я надам Google Class. А ми продовжимо працювати над текстом. А я попрошу цей план переписати. За ним ви будете складати твір роздум. Хто такі українці? Це перше питання. А, якраз а, це питання і визначатиме тезу вашого твору. А далі наступні пункти плану, вони будуть нам а, допомагати, а, коли будемо доводити свою думку. Так? Шукати факти або певні аргументи. Чи згоден, згодна я з думкою, що українці мужній народ? Тобто ми маємо відповісти на це запитання. Який приклад я можу навести як ілюстрацію доказу? Подумайте. І останній пунктик, відповідно, це висновок. Який висновок зі своїх роздумів я можу зробити? План цей переписати. За ним ви складатимете твір роздум. А для того, щоб а, краще усвідомити, якими ж є українці, да? І такі певні а, факти, то я вам зараз розповім. Одним з цікавих фактів про українців ось. Автор першої у світі Конституції українець Пилип Орлик. Саме п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року його обрали гетьманом Запорізького війська. Цього ж дня він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. Ще один дуже цікавий факт. Перший рамковий вулик винайдений в Україні в тисяча вісімсот чотирнадцятому році Петром Прокоповичем. Або ось який факт. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик». Народна пісня, записана українським композитором Миколою Дмитровичем Леонтовичем. У світі вона відома як Carol of the Bells. А ще дуже цікаві факти, а, які з'явилися в дві тисячі двадцять другому році. Корюківська громада, це на Чернігівщині, зупинила Бе Те Ер, бо чоловіки стали перед окупантами живою стіною. Вкотре ми бачимо про, а, незламний дух, про сильних, відважних чоловіків.
Ось ще дуже цікавий факт. Це не вигадка, це факт, коли баба Олена трилітровою банкою збила ворожий дрон. Я гадаю, що ви такі факти чули. Ось ще один з фактів. Хлопці з Оболоні зупинили ворожі Б Т Р і відлупцювали окупантів. Це про що свідчить? Про те, що е, люди рішучі, так, не бояться виходити проти окупантів. Ось такий незламний український народ. Ще один цікавий факт. На Херсонщині цигани викрали танк і причепили до трактора. Ну, як вам? Подумайте. Домашнім завданням для вас буде написати в художньому стилі твір роздум на тему «Якими є українці?», використавши на підтвердження доказу приклад із власного життя або те, що ви якраз щойно побачили. Да? Цікавих фактів багато, прикладів багато, можна ними користуватися. Обов'язково використовуйте план на слайді двадцять першому. Твір має бути невеличким, обов'язково його напишіть і відправте в Classroom. Оце і є домашнє завдання.